Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Ярослав Олександрович Арсірій, заступник голови обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами сьогодні. І пропоную говорити нам про будівництво, яке відбуватиметься на Кіровоградщині протягом цього року. Можливо, ви трохи розкриєте плани на наступні роки. Говоримо сьогодні про будівництво житлового фонду і не тільки. Отже, Ярослав Олександрович, скільки загалом цього року на 2013 рік виділено коштів на будівництво з державного і, можливо, з обласного так само, якщо маєте інформацію?
Так, безумовно, Настя. Звичайно, я маю інформацію, тому що саме цей напрямок я і курую в облдержадміністрації. Цього року загальний ресурс, який буде в області використаний на будівництво об'єктів соціальної інфраструктури, це приблизно 99,6 мільйона гривень. Ви знаєте, це кошти, які будуть витрачені в першу чергу на те, щоб погасити ту заборгованість, яка склалася за ті об'єкти будівництва, які будувалися в тому році. Вона майже вся практично вже погашена, але є декілька ще непогашених сум. І будуть, безумовно, збудовані нові об'єкти. Пріоритетними то є, безумовно, наша обласна філармонія, в якій планується замінити повністю систему опалення, зробити нову систему кондиціонування, яка дозволить використовувати цей об'єкт відповідно до сучасних вимог. Також буде в цьому році відремонтований, я сподіваюся, госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Будуть збудовані об'єкти, це школа, один з етажів в станції переливання крові, в якому зберігається банк крові, то є такий дуже важливий об'єкт. Ну, і я можу відзначити також, в наших планах є ремонт станції хлораторної, яка належить до нашого обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград», яке, як ви знаєте, забезпечує питною водою багато жителів Кіровоградської області.
Ви зараз назвали суму, це велика, власне, сума, але для порівняння, щоб ми розуміли, наскільки вона велика в цьому році, яка вона була попереднього року?
Ви знаєте, я би не сказав, що для будівництва ця сума є великою. Я навіть хотів би сказати, що з моєї особистої думки, якщо б вона була більша, ми б могли б зробити більше і об'єктів відповідно. Але якщо ви спросили про порівняння, вона є порівняно з 2012 роком трошечки менша, ніж ми використали коштів в 2012 році. Але ж можливо відбудеться коригування цієї суми за підсумками першого півріччя 2013 року, тому що вона складається з декількох джерел. Це в першу чергу джерела субвенції, яка направляється з державного бюджету на розвиток окремих територій області. Це кошти фонду регіонального розвитку, які розподіляються рішенням уряду на відповідні території. Це, безумовно, обласний бюджет. І, відповідно, До цього джерела додається також кошти фонду, екологічного фонду. І кожне з цих джерел, воно може відповідно бути переглянуте рішеннями уряду, якщо в держави буде достатній фінансовий ресурс. Ми на це сподіваємося, і такі відповідні пропозиції обласна адміністрація робить і, безумовно, працює над збільшенням цих коштів.
Ярослав Олександрович, я думаю, що цікавою буде тема нашим глядачам і житлового будівництва. Ви назвали об'єкти, вони є досить важливими, це і соціальні, комунальні, але все-таки житло – це те, що турбує в першу чергу, мабуть, людей.
Так, безумовно, і я вважаю, що створення умов для того, щоб житло будувалося, а громадяни мали можливість поліпшувати свої житлові умови, це є одною з основних функцій влади, і то є наше основне завдання. До речі, вона і зазначена в соціальних ініціативах президента України. І хочу сказати, що ми над цим питанням працюємо, але трошечки, скажу так, ми не будуємо житло. Держава не виконує функцію будівельника. Держава створює умови для того, щоб будівельні організації, які мають будувати житло, могли це робити, а ті, хто хоче то житло придбати, могли скористатися можливостями, наданими діючим законодавством, і якщо це їм потрібно, взяти додатковий фінансовий ресурс і цей ресурс використати на придбання житла. Таких програм в державі зараз працює 5. Це програма іпотечного кредитування, як ви знаєте, програма так звана 3 на 13, коли держава компенсує вартість користування кредитом на рівні 13% і людина фактично сплачує тільки 3%. Це програма «Доступне житло», коли людина сплачує 30%, а держава компенсує 70% вартості житла. Це програма «Власний дім», за якою ми надаємо додатковий кредитний ресурс для будівництва індивідуального житла на селі. Це програми молодіжного житла, коли фінансується будівництво за рахунок коштів фонду молодіжного будівництва, і це відповідно додає додатковий фінансовий ресурс. І такі програми на території Кіровоградської області працюють. І я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ми в цьому році вже за рахунок цих програм два будинки ввели в експлуатацію. Це будинок в місті Світловодську і будинок, до речі, в місті Кіровограді на вулиці Жадова, який, я сподіваюся, до Дня Незалежності буде введений в експлуатацію, і ви зможете пересвідчитися в чому, що ці програми дійсно працюють. І в цьому ж році по цим програмам буде почато будівництво іще 4 будинків. Це будинки, які ми сподіваємося започаткувати в місті Кіровограді по вулиці Бабушкіна, Васнєцова, на перехресті вулиці Гагаріна і Красноармейської.
Зараз ми з вами говорили переважно про те, що плануєте зробити в поточному році, які вже є результати, що збудовано, що вже прийнято в експлуатацію.
Я вам на це питання дав відповідь. Це будинок в місті Світловодськ по вулиці 9 січня. Він вже введений в експлуатацію. Це будинок в місті Олександрії, в який також був введений в експлуатацію в цьому місяці, 39-квартирний.
Маю на увазі не тільки житло, а й, можливо, якісь важливі соціальні об'єкти.
А якщо ми повертаємося до питання соціальних об'єктів, так, в цьому році ми вже ввели в експлуатацію такі об'єкти, як Тарасівський навчально-виховний комбінат в Новгородківському районі. Там відреконструювали систему опалення з застосуванням нових енергозберігаючих технологій. Ми ввели в експлуатацію районний будинок культури в селищі міського типу в Устинівці, центральну районну лікарню в місті Олександрії, там проведені ремонтні роботи. Зроблено будівництво індивідуальної газової котельні тут, в місті Кіровограді, по вулиці Орджонікідзе. До речі, ну, цих об'єктів досить багато.
Безліч.
Ну, не безліч, але багато.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Маємо завершувати за браком часу нашої програми. Впевнена, що будемо зустрічатися. Ви так само нам розповісте про те, що вже зроблено і які маєте плани на майбутнє.
Безумовно, я дуже буду радий це зробити.
Дякую. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в студії з нами сьогодні був Ярослав Арсірій, заступник голови обласної державної адміністрації.
Дякую вам.
Це була тема дня на каналі Кіровоград.